На території центру для біженців кипить робота. Чоловіки готують ділянку під спортивний майданчик і садок. Триває ремонт і в самих будинках. Державна міграційна служба планує сюди заселити понад 200 біженців. Перше приміщення розраховане на 101 місце. Тут є і кухня, і санвузол, і навіть обладнана медична кімната. І хоч все практично готове до прийому, представники місцевої влади не підтримують цю ініціативу і просять перепрофілювати приміщення для внутрішніх переселенців. Категорична позиція окремих депутатів не зовсім зрозуміла Київській облдержадміністрації.
Політика не повинна брати верх над конкретними справами. Я хотів би запитати тих депутатів, які голосували проти цього центру, чи вони тут були взагалі, чи вони бачили, чи вони ознайомлювалися із загальною стратегією роботи цього пункту, так званого для переселенців.
Україна ще в 2002-му взяла на себе зобов'язання забезпечити захист біженцям. Пообіцяла і виконує. Та яготинці проти таких сусідів. Вони бояться жити поряд з сирійцями, афганцями чи іранцями. Кажуть, ризиковано приймати мігрантів, коли в місті не функціонує санепідемстанція й кволі правоохоронні органи. Державна міграційна служба все ж запевняє, що біженці – це не мозоль на п'ятці, а звичайні люди, що шукають притулок.
Ми будемо проводити консультації стільки, скільки це буде необхідно для того, щоб донести до людей, знову ж таки, хто такі біженці, чому вони тут опинилися, як вони можуть співіснувати на території громади Яготина і що планує робити міграційна служба для того, щоб належним чином функціонував цей пункт.
Жителі Яготина вже збиралися на віче. Згоди в цьому питанні так і не дійшли. Голова Київщини каже, проблема міграційної служби у відсутності діалогу з громадою.
Багато накопичилось проблем власних для українців. Але ми домовилися до того, що проведемо комплексні громадські слухання. Ми вислухаємо думку громади і відтворимо це в плані розбудови декількох проєктів на території Яготина, які би враховували всі побажання. Тому що говорити те, що цей центр створений і він має бути перепрофільований, ну це доволі виглядає так звужено. Треба говорити за комплексний підхід.
Міграційна служба готова йти на відкриті діалоги з яготинцями. На громадських зборах заслухають кожного, щоб спільно розв'язати цю проблему. Валентина Ковальчук, Олександр Конягін, служба інформації за київським часом.